Всім привіт! І перш ніж ми з вами стартуємо з аналітикою, прошу підписатись на цей YouTube канал, поставити вподобайку під відео, написати в коментарях, хто, на вашу думку, переможе в цьому матчі та з яким рахунком, підписатись на телеграм-канал, де я викладаю більше аналітики та інформації з приводу матчів. А також в описі є Донателло, де ви можете підтримати і, головне, покращити мій контент. Дякую всім, хто допомагає. GGBet зараз розігрує море призів. Не прогав свій шанс, заходь і забирай своє.
Цього вересня на GGBet стартує мільйонний призопад. З 1 до 30 вересня грай у фруктові слоти та вигравай грандіозні подарунки у турнірі. iPhone, MacBook, телевізор і сотні грошових нагород можуть стати твоїми. А найактивніші гравці мають шанс отримати головний приз 1,5 мільйони гривень. Деталі на GGBet.ua.
Всі посилання є в закріпленому коментарі. Бажаю всім успіху! Продовжуємо дивитися плей-офф BLAST London, де зустрічаються команди FURIA проти G2. На вчора була ідеальна аналітика і всі результати зайшли. Цього року вони зустрілись двічі, де вперше забрала команда G2 2-0, а через 3 дні на картах і на тому ж турнірі вже Фурія забрала 2-0. Обидві команди, закривши Team Spirit, забрали собі слот на цьому турнірі. У Фурії на цьому турнірі були проблеми тільки на карті Нюк, але G2 її не грають і банять. Також обидві команди не банять Overpass, але досі жодної карти не зіграли. Бразильці повинні пікати Dust 2. Вчора були проблеми у G2 з фейзами і взагалі повинні забирати її з мінусової форою. У Хантера і компанії відповідь повинна бути Інферно, не знаю, яку б ще карту було б круто їм пікнути. Тому Dust 2, Інферно, Міраж – ідеальний map pool для цього матчу, де я схиляюсь до перемоги Фурії. Проблеми можуть бути тільки на карті Інферно, а так як G2 пікають першими, то якщо Інферно піде за G2, я ставлю в лайві перемогу на двох інших мапах за бразильцями. Думаю, там коефіцієнт на GGBet буде 2,50, може, навіть до 3 полетить. А якщо Фурія все ж таки забере Інферно, то поставлю фора мінус 2,5 за Фурією за коефіцієнт 1,88. Взагалі, якщо у вас можливості не буде подивитися матч або пізніше в лайві не зможете закинути, то прямо зараз можете залетіти на GGBet, посилання є в закріпленому коментарі, і залити на цей результат другої мапи прямо зараз. Посилання є в описі, там є багато чого корисного для тебе, від акцій до бонусів. Вся інформація є по посиланнях. На цьому в мене все. Підписуйтесь на цей YouTube та Telegram канал. До зустрічі!